Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Півроку дорога без люка на вулиці Олеся Гончара обгородили колодязі-пастки. Понад 5 тонн риби випустили до акваторії Кам'янського водосховища у межах Кременчука під час зариблення водойми. У Полтаві пройшов обласний конкурс «Юний дослідник». А тепер про це та інше більш докладно. Не дорога, а суцільні пастки для автомобілістів. На перехресті вулиць Олеся Гончара та Ватутіна у Полтаві три люки поспіль, один з яких взагалі без кришки. Днями там сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. Хто відповідає за їх утримання, що кажуть про цю ділянку місцеві та як міська влада реагує на звернення громадян, дивіться у сюжеті.
Це ділянка дороги на перехресті вулиць Олеся Гончара та Ватутіна. Місцеві тут пригальмовують на своїх авто, адже знають про небезпеку. Три люки поспіль, один з яких взагалі без кришки. Відкритим цей оглядовий колодязь був близько півроку, каже полтавець Іван Лаврик.
Я живу в цьому районі і, виходить, кожного дня їду на роботу. Якраз от через ці три люка. В мене слів просто немає, хочеться тільки матом сказати. Я ось на шиномонтажі був, перебувся. Три гулі. Мені надоїло вже машину ремонтувати. Автомобіль низький, три люки підряд, це взагалі. Получається, я то знаю хоч. Я знаю, як об'їхати, але люди не знають, в'їжджають. В мене жінка теж не дуже хорошо їздить. Можна в'їхати, там ну, страшне горе наробити, постраждати.
Днями на цьому перехресті сталося ДТП. Власник автомобіля не викликав патрульних, а повідомив про інцидент у Полтавську міську раду.
Поступила заявка на що відкритий люк. Була аварійна ситуація з автомобілем, я так розумію. Ми оперативно виїхали, огородили місце. Зараз буде встановлено, кому належить цей люк. Ну і відремонтовано в порядку черги. Я думаю, це буде зроблено оперативно, так як це жвавий рух транспорту.
Дана ділянка дороги обслуговується управлінням житлово-комунального господарства Полтавської міської ради, повідомив його керівник Тарас Панасенко.
12-13 квітня почнемо займатися ремонтними роботами. Вийдуть, подивляться по місту, і там вже будуть прийняті технічні рішення, як усунути цей недолік.
Наразі водіям, аби оминути три перешкоди, доводиться виїжджати на зустрічну смугу. Це не заборонено правилами дорожнього руху, каже інспектор з водіння Костянтин Ковшик.
Відповідно до пункту 13.4 правил дорожнього руху, якщо зустрічний роз'їзд утруднений, то той транспортний засіб, на смузі якого є перешкода, повинен дати дорогу зустрічному транспортному засобу, на чию смугу він хоче перелаштуватися для об'їзду перешкоди.
Постраждалим від ракетного удару по Супрунівці виплатять матеріальну допомогу із обласного бюджету. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. У повідомленні йдеться, що профільна комісія погодила розподіл 135 тисяч гривень серед тих, хто написав заяви.
Родині загиблої нададуть 50 тисяч гривень. Окреме фінансування спрямують для 7 постраждалих, серед яких одна дитина. Люди отримують виплати у розмірі від 5 до 25 тисяч гривень.
Про виконання районного бюджету за перший квартал цього року звітували сьогодні на 17-й сесії Полтавської районної ради 8-го скликання. Внесли і зміни до показників бюджету. Також депутати заслухали звіти керівників комунальних підприємств і питання щодо передачі майна Полтавської райради. А ще голосуванням обранці припинили повноваження Зеленського. Але не Володимира, а Василя Валерійовича, депутата райради 8-го скликання.
До нас звертаються мешканці громад Полтавського району. В основному ці проблеми стосуються надання матеріальної допомоги, медицини, житлово-комунального господарства. В зв'язку з тим, що у нас не такий бюджет, як був раніше, але ми по мірі можливості намагаємося вирішити дані проблеми.
Дзвонив правоохоронцям та погрожував підірвати адміністративну будівлю. Полтавська окружна прокуратура передала до суду обвинувальний акт стосовно 47-річного місцевого жителя. 10 лютого цього року протягом 3,5 годин чоловік здійснив 15 таких дзвінків зі свого мобільного. Наразі він перебуває під вартою, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Протягом 3,5 годин обвинувачений здійснив 15 дзвінків, безпідставно відволікаючи працівників поліції від виконання службових обов'язків. У ході проведення оперативних заходів поліцейські встановили та затримали особу. Наразі він перебуває під вартою. Полтавцю інкримінують завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення та пошкодження об'єктів власності, а саме критично важливих об'єктів інфраструктури, що забезпечують діяльність органів державної влади, та виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Це частина 2 статті 259 та частина 1 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
У Кременчуці пошкодили вхідні двері судової установи. 11 квітня близько 0:30 невідомий розбив склопакет та зайшов до приміщення районного суду по вулиці Університетській. Правопорушника затримали працівники судової охорони та передали поліцейським, які прибули на місце виклику. Слідчо-оперативна група встановила особу зловмисника, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Ним виявився місцевий чоловік 83-го року народження, який раніше вже мав проблеми із законом. За даним фактом, слідчим підрозділом дізнання поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Тривають за фактом слідчі дії. Зловмисником працюють дізнавачі.
Понад 5 тонн риби потрапило до акваторії Кам'янського водосховища у межах Кременчука. 10 квітня тут пройшло зариблення, розповіла начальниця Полтавського рибоохоронного патруля Оксана Кулинич. У Дніпро випустили більше 23 тисяч мальків дворічки білого та строкатого товстолоба. Водночас рибні запаси цієї водойми поповнилися на 2,5 тисяч екземплярів мальків дворічки коропа.
Зариблення здійснювалось за рахунок коштів Кременчуцького річкового порту, а також коштів Кременчуцького госпрозрахункового мисливсько-рибальського підприємства Полтавської обласної організації УТМР. В обох випадках середня наважка рибопосадкового матеріалу становила близько 250 грам. Зарибок було вирощено на державному підприємстві «Іркліївський розплідник рослиноїдних видів риб» Золотоніського району Черкаської області.
Тропічні дерева із кісточки, вітаміни для шиншил та реакція рослин на зміни клімату. Такі теми дитячих наукових праць. Школярі з усієї області сьогодні захищали свої роботи на конкурсі «Юний дослідник». Побували там мої колеги.
На що здатен рідкий азот, які вітаміни корисні для шиншили та чи можна виростити лічі з кісточки вдома? Учасники обласного конкурсу «Юний дослідник» захищали свої роботи з природознавства. Об'єктів досліджень безліч, і вони поруч, доводять конкурсанти.
Я працював над впливом способу умов утримання на розмноження та розвиток потомства шиншил. Коли ми змінили раціон і умови утримання, то це позитивно позначилося на шиншилах. Це навіть було краще, ніж звичайний раціон і умови.
Я висадила лічі в домашніх умовах. Спочатку ми висадили його в ґрунті, потім у вологій серветці, а потім замочили в воді. В воді воно в нас не вилізла.
Досліджували конкурсанти і реакцію рослин на кліматичні зміни та ступінь забруднення повітря.
Ми дійшли висновку, що із потеплінням часник можна вирощувати як в жовтні, так і в грудні, тому що погода стає тепліше і результат дав майже однакові показники.
Якщо лишайники ростуть у місті, значить повітря надмірно чисте або чисте. Якщо забруднене, то менше зустрінеться видів лишайників. Замість 10 це може бути один-два види. У місті Горішні Плавні їх дуже багато, і на околицях міста Горішні Плавні також їх багато.
Загалом в фінал конкурсу «Юний дослідник» вийшли 25 учасників із 7 громад Полтавщини. Це школярі та вихованці обласного еколого-натуралістичного центру, говорять організатори.
Дитина може дослідити свою домашню тваринку, наприклад, кота, дізнатися про його звички, чому у нього такі звички, коли і чому кіт вмивається, як він реагує на зміну погодних умов. У конкурсі беруть участь діти 9-11 років. Конкурс відбувається в кількох номінаціях: тварини навколо нас, рослини навколо нас, народознавство, краєзнавство.
Серед робіт в категорії «Народознавство» дослідження шестикласниці Дар'ї Петрусенко з Горішніх Плавнів про військовий сленг.
Наприклад, 4-5-0 – це тиша. Плюс – це я тебе почув, плюс-плюс – це пречудово. Кріт – це шпигун, таблетка – це медична допомога.
Переможці обласного етапу отримають дипломи і цінні подарунки, після чого візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт «Юний дослідник».
А у художньому салоні відкрили виставку «Сліди вражень» художниці Альони Шелімовець. На полотнах вона представила спектр своїх емоцій та переживань. У якій техніці працює художниця, бачила наша знімальна група. Яскраву абстракцію та палітру кольорів можна побачити на виставці полтавської художниці Альони Шелімовець. Відкрили виставку «Сліди вражень» у художньому салоні у Полтаві. Авторка представила у своїх роботах багатогранність цього світу та те, як вона його бачить.
Моя виставка – це сліди вражень. Сліди вражень від мого спогляду на це життя. Я так розумію, що на даний час я як світлячок своїми яскравими роботами пробиваю дорогу скрізь темряву. Моя місія, щоб людей надихати, щоб їх лікувати своїм яскравим світлом у цей непростий час.
Емоції, представлені на полотні, змушують замислитися про сенс життя, говорить Альона Шелімовець. Додає, що із початку повномасштабного вторгнення бачить свою силу саме у представленні яскравих картин для підняття людського духу.
Мої роботи – це абстрактний живопис, це такі трошки містичні, трансформуючі роботи, я так взагалі рахую. І вони такі, як інтуїтивний живопис. Я Коли працюю, я не роблю ескізів, я зразу сідаю, і те, що мені приходить на цей момент, я його починаю малювати.
Художницю прийшли підтримати її колеги. Один із гостей виставки – заслужений художник України Микола Підгорний. Митець зауважує, що всі роботи особливі, бо тут відображена вся палітра наших емоцій.
Дуже емоційні, дуже привабливі і дуже, як професійно, то тут є і ідея, колір, малюнок, все є, що притаманно художнику.
Важливим є те, що у цих картинах кожен побачить своє, говорить голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко.
Роботи можуть бути сприйняті по-різному, але вони є, ну, професійними, експериментальними в кінці кінців. Експеримент в мистецтві – це дуже важлива річ. Весняна виставка, я думаю, важлива для нас всіх, для такого емоційного стану. Природа відроджується, дай Боже нам всім згуртуватися і святкувати перемогу над злим рашистом.
Картини художниці можуть побачити всі охочі у художньому салоні протягом цього місяця. Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.